І так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні я хотів таку тему підняти нашумівшу. Ну як нашумівшу, може хто чув, може хто не чув, що у ДАРі, Державному аграрному реєстрі, з'явилася така функція, типу як є-бджільництво. Тобто, ну, воно більше пасічників стосується, але я б його відніс і туди, і до фермерів, і до пасічників. Хто не знає, що таке ДАР, то ДАР – це державний аграрний реєстр, сайт, на якому люди там можуть подавати, відповідно, коли є заявка, подавати свою заявку на допомогу від американського народу. Уже там, це вже, мабуть, років там 3 точно, мабуть, десь так уже воно стартувало, я не пам'ятаю, в якому році. І деякі вже й пополучали. Ну, я в основному там отримав тільки добрива в основному, подавав на грошову допомогу, це перший рік, як давалася вона, але мені її ніхто не дав, хоча заявку затвердили, там і така сума доволі така нормальна, непогана була. Заявку мені затвердили, потім щось подзвонили там, щоб уточнив там по реквізитах своїх, там все, я все там поміняв, усе согласував, перезвонив техпідтримку до них, там все вони прийняли, все нормально, все пішло в процес. Заявочка в мене написана була, що затверджена до видачі, і мені ніхто нічого не видав. Це все ж я нічого нікого обманювати не буду, в мене все воно там у особистому кабінеті видно. І по розрахунках, які мені там приходили, я можу все це показати, тобто в мене нічого нема, тютю, ноль, отак. І нема й нема. Ладно, обідно, звісно, ну це таке. І то ж тут аж працюєш в білу, стараєшся там показувати все, то якби то повинні були віддати, але нічого не дали. Ну нічого, може наступного разу дадуть. Ось вроді би то стартувала наступна, але ж тут треба ще у цей дар зайти, бо тут бажаючих дуже багато. Получається, що воно це є-бджільництво дає? Там з однієї сторони є для пасічника строка, є для фермера. Для фермера це подати заявку на пасічника. Тобто, от я планую, наприклад, сіяти на енному там полі соняшник або щось там, ну, дуже там, ну, гречку, там, наприклад. І я кажу, ось там цей, мені нужно іменно гречку запильну, комахозапильну, або соняшник. Бо зараз же ж є гібриди, що Вони або самозапильні, або перехресно запильні. Я можу там подати заявку на пасічника, що ось в мене там буде поле, і, будь ласка, хто там бажає, приїдьте, поставте свою пасіку, запиліть мені, запиліть від вашої сторони, запиліть мені поле, а від моєї сторони вам мед, якщо там воно все нормально, якщо воно дасть мед. Ну це таке, це вже не від мене залежить, чи не від фермера. Так, це перше. Так, друге, це інформування населення і також і пасічників про те, що коли будуть обробки пестицидні. Бо зараз дуже така наболівша тема про потраву бджіл, то багато таких людей, що там жаліються, як, наприклад, оце ріпак у червні цвіте, то дуже часто його, не то що дуже часто, а зачасту так по технології його бризкають тоді, коли він цвіте. І тут потрібно або користуватися нетоксичними для бджіл препаратами, або вже бризкати вночі. Хоча, в принципі, вночі так і потрібно це обробляти. Ну, не у всіх, може, там воно так виходить. Так, це, виходить, це основніше для фермера. Так, для пасічника тут вже також інформування сюди я включаю, бо потрібно ж там, щоб не потравили, або, наприклад, там, коли буде чи вечором, чи це, чи ранком, щоб не випускати чи бджіл, можна ж їх там позакривати, щоб вони не вилітали, і оцей період вони перебилися, буквально там нічого страшного з цього не буде. Друге, так само ж для медозбору, бо в нас зараз з медом такі проблемки останні пару років, то не дуже так, недобор точніше, то це було б непогано, нам, аби люди знали, там, де там, ось я знаю, для кочівлі, наприклад, для кочових пасік було б взагалі бомба. Люди, наприклад, знають, де там поле посіяне, я туди поїду і от виставлю свою пасіку, там постою пару днів, там інтенсивно, чи стільки там тиждень постою інтенсивно і наберу собі меду. <laughs> Так сказав, наберу, бо тебе відром наберуть. Ну, бджоли нанесуть, може. Ну, це, в принципі, воно в загальному. Ну, для чого це воно потрібно? Оце, щоб воно було в цьому дарі. По-перше, я думаю, в подальшому там будуть даватися якісь там також допомога пасічникам. Вдруг яка ситуація по потраві, або ще щось там, не дай Бог, то ти можеш уже, тебе підтримують вже типа державно, вже ти вже юридично ти будеш прав, і ти можеш доказати, що ось там таке воно було, де, або ти можеш там навіть, да, там також є, де ти розміщуєш пасіку, ти вказуєш, що ось я їду, розміщую там пасіку, що ви повинні повідомляти, тобто повинна якась бути взаємодія між пасічником і фермером.
Тобто вже ти юридично будеш якось під цей, ззаді тебе буде якась підтримка. Ну, це також тут палка з двох кінців. Допомогу будуть давати. Я думаю, якусь допомогу будуть давати по-любому, щось там на допомогу, на якусь. Вони і так уже деякі громади давали допомогу по 200 гривень чи по 300 гривень, там дотації якісь на одну бджолосім'ю, типу таке було. Ну, це для тих, у кого документи були на пасіку. Ну, зараз це я до цього дойду. Може, розв'язаніші руки по здачі меду. Ціна може бути на мед вже не така, в подальшому може помінятися у кращу сторону. В принципі, і зараз вже тут у нас щось, якісь здвиги є, вже, наприклад, по 65 там приймають мед. Є тут і плюси, і мінуси. Плюси я там частину це назвав, більш такі, що вагомі. А з мінусів це те, що, як ви розумієте, що потрібно зробити паспорт пасіки, щоб вона у вас була офіційно зареєстрована. І це ж, по-перше, паспорт пасіки це ж не просто так, треба робити звіт якийсь там давати, що там, скільки в тебе кожного року бджолосімей, потім кожного року возити підмор оце чи весною на аналіз, що там все нормально. Плюс також треба буде робити профілактику, можуть вимагати профілактику, документ, що ви щось робили своїм бджолам, що ви адекватний сусід, а не так, якщо ось один обробив там от кліща, а один та, мать його так, не буду обробляти, і хай так. І тоді сенс тоді цієї обробки, якщо ти обробив, твоя бджола полетіла до сусіда, який не обробляв нічого, і набралася і опять принесла того кліща тобі. Ну, а ти, бідолага, не знаєш, що ж воно таке, чого ж того кліща так багато. А в цьому році його реально і в тому році було багато, а в цьому взагалі повно. Люди, які знехтували обробкою від кліща, он по 100-200 бджолосімей повиздихало. Тобто також, я думаю, це також буде з однієї сторони і плюс, що зобов'яжуть пасічників робити таку профілактику от всяких хвороб, от гнильцевих, оце, от кліща, от нозематоза, от цього всього потрібно робити це. Це також з однієї сторони плюс, з другої сторони для когось це буде мінусом, так. Як ви ж розумієте, більшість пасік у нас вони без документів. Ну, що тут грішить, що тут лукавить, без документів. Ніхто не оформляє того всього. Органи місцевого самоврядування там дають тобі справку, що тебе ти утримуєш пасіку, це кому там треба, якщо мед там здаєш, і все. Просто ніхто не требує, це може якісь там дуже великі там закупівельники требують, щоб був паспорт. А так особо дуже не требують. Тобто, щоб отримувати оцю допомогу у єбджільництві в ДАРі, то вас зобов'яжуть за 100% зробити паспорт на пасіку. Ну, 100%, тому що без документів це таке, тьфу, гроші на вітер. Це, типу, виходить, від держави. А ви ж, як розумієте, держава з вас по-любому Затребує це діло. Це щоб просто вивести із тіні оцей бізнес. Бо ви ж розумієте, що Україна, і ну, ми ж не дурні, і держава не дурна. Якщо Україна входить у топ-5 по виробництву меду, то це там теж такі непогані гроші крутяться. Тобто це буде просто для того, щоб вивести пасічників із тіні. Ну, це хто там забажає зареєструватися, все це зробить. А далі ж, ви ж розумієте, що воно за собою потягне. Ну, перше, це, я там уже пояснив, що паспорт, всякі аналізи, ну і так і було, аналізи здавали. Ну, більше, я думаю, вони поглибленіше розширять, щоб менше оцих болячок було, все оцього, я думаю, це 100%. Друге, можуть внести якийсь податок. На пасіку податок там можуть бути, або можуть бути, заставлять оформлятися якимось або ФОПом, або ще там щось, щоб здавав мед, щоб ти правомірно здавав мед і платив податок. Тобто виводять людей із тіні. Пробують <laughs> виводить. Бо ви ж бачите, ФОПи, яка статистика, подивіться он, в інтернеті, яка статистика ФОПів, які позакривалися. Це буквально ще з того року почали закриватися, а оце ось як підняли податок з весни, чи з цього, із нового року на ФОПів, для ФОПів, то люди дуже сильно почали закриватися, дуже велика кількість. А люди ж, як ви знаєте, ж у нас на халяву падки, то да, що по-любому будуть реєструватися, усе оце. Я нікого ще не закликаю, я тут теж сам на роздоріжжі. Я не знаю, що це, ну це моя думка, це моя суб'єктивна думка, хтось може з нею бути не згоден, це таке, це кожен по-своєму мислить. Ну, я просто, дивлячись із фермерської сторони, з точки зору, то по фермерському те, що вони допомогли, да, допомога йде, ну, так є, дійшла, не дійшла, виходить, комусь дали, да, комусь дали, ну, добрива дали, я отримав. Але ж ось з нового року вже нормативна грошова оцінка піднялася, МПЗ піднялося, звісно, піднялося в МПЗ коефіцієнт, оцей, який був у цій формулі для розрахунку, і піднялося ж нормативка, також вона все входить у цю формулу, і воно все в загальному піднялося. Ну, тобто, і плюс же ж, да, ще податок військовий збір піднявся, ЄСВ ще не піднялося, по-моєму. Ну, воно ще не довго, воно ще підніметься ЄСВ. Тобто, тут по-любому буде. Так що я дивлюся з точки зору фермера, то для пасічників це теж буде по-любому, я впевнений. Це воно робиться для того, щоб, кажу, вивести всіх на білу, щоб працювали всі по білому. З однієї сторони, це добре, щоб сплачували податки, більше наповнювали країну бюджетом. Бо хто, звичайно, як не люди, як не звичайні люди.
Я особисто, як і фермер, і пасічник, то я зареєстрований, в принципі, в ДАРі, то я буду пасічників там повідомляти, де там ближні мої там всі, та й знайомі мене, в принципі, по округах мене всі знайомі пасічники, ну майже всі. Я 100% буду повідомляти, що буду вносити пестициди. Тобто, з своєї сторони, від мене тут питань не буде, це я завжди, в принципі, я завжди кажу, коли планую вносити. А якщо там через ДАР, також можу там показувати, кому там цікаво, може там, не знаю, подам, буду подавати, де там поле буде соняшника, не знаю, гречки, мабуть, в цьому році я не буду сіяти також, бо вона не рентабельна поки що. На дані оце пару років вона не рентабельна. Так що така у нас ситуація. Все, не буду затягувати відео, свою думку я сказав. В принципі, я думаю, всі поняли. Ще раз <laughs> повторюю, нікого, ні до чого не закликаю, це моя суб'єктивна думка. Хтось з цього приводу має якусь іншу думку або, може, інформацію ще яку, то пишіть в коментарях, бо мені також цікаво думка решти пасічників. Так що, ось такі в нас пироги. Все, що хотів, сказав. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку або дизлайки, це також якась реакція. Все, дякую, що дивився, всім пока.